Післяматчеві коментарі у нас е, тут е, в цій студії Іван Тищенко, півзахисник футбольного клубу Л Н З, який забив сьогодні другий у матчі гол. Іване, які враження від сьогоднішнього протистояння проти Скорука?
Е, Добра ком- команда, сильна. Грав з ним, з деякими хлопцями, що в В П К А грав. І, ну, бойова команда. М, Олександр Олександрович нас настроїв, що буде бій, що багато боротьби, що команда біжить і, і вперед, і назад. Вийшло, вийшло все гаразд, тож добре.
А як сьогодні почувались футболісти Л Н З? Було видно, що багато атак розвивались для команди легко. Тобто, знаєте, такий комбінаційний футбол, входив в штрафний майданчик, все це давалося легко. Чи це просто збоку так здалося? Що можеш сказати по тому, наскільки легко сьогодні було грати проти Скорука в цьому аспекті?
Е, Скорук команда хороша, повторюсь. Е, Просто в нас, е, мені кажеться, більш, е, більш є хлопці, які пограли багато в вищій лізі, ті ж Солдат, Палюля, Влад Нехтій, високий клас у футболістів, і це, це відчувається на полі. І я думаю, що наша команда була вище класом, тому, тому атаки були більш гостріші, більш ми з м'ячем були. І я думаю, що ми вели гру.
Е, наступний матч проти Гірника Спорту, е, і цим матчем завершується перше коло. Е, скажи, як ти вважаєш, на твою думку, Л Н З зараз на піку форми чи ще не оптимальна форма у команди? Як можеш прокоментувати це?
М, Не знаю, на піку чи не на піку. Знаю, що потеряли необов'язательні очки з початку сезону з Оболонню і з Запоріжжям. Я вважаю, що, що це наші були шість очків, і ми їх мали забирати. Але потрібно зда- наздоганяти і забирати першу сходинку, щоб виходити в У П Л.
Ця втрата очок додатково мотивує вас на матчі відповіді другого кола?
Да, для нас кожна гра як остання, нам кожну гру потрібно зар- заробляти три очки, і, і тому так, е, нам треба постійно перемагати. Е, Нас це і руководство требує, і, і тренер, і, ну, і хлопці всі ж розуміють, е, що команда хоче вищу лігу, тому ми налаштовуємось кожн- кожного разу на перемогу.
Дякую. Біля нас головний тренер Л Н З Олександр Олександрович Ковпак. Олександру Олександровичу, враження від цього поєдинку проти Скорука?
Ну, по-перше, велике дякую нашим Збройним силам України, нашим героям, нашій державі, що дає змогу все-таки проводити ці матчі. Ми дуже вдячні їм за це. Що стосується матчу, то ми з хлопцями щільно е, Переглядали е, суперника і акцентували увагу на тому, що це бойова команда, дуже бойова команда, і якщо у них там нема можливості, можливо, якісь там е, е, якихось лідерів або якісь там не технічні, нема технічних так футболістів, але вони е, беруть своєю самовіддачею, от, бажанням грати в футбол. І то, що вони сьогодні показали, але ми строїли все-таки і відштовхувалися від своєї гри більше, і е, у нас е, були моменти, коли ми там з, з тренувального процесу перенесли це все на гру. Тобто у нас е, завдяки цьому е, вийшли ці гарні атаки, і було достатньо моментів, е, щоб сьогодні цей рахунок був більший. Але віддамо ж до должне там супернику, так що сьогодні була бойова, цікава гра.
Так, ну я вас за традицією кожен матч запитую, як ви, <laughs> як ваші переживання на посаді виконуючого обов'язки головного тренера. Сьогодні було спокійніше, і зараз я бачу, що ви більш таки спокійні, да, вже е, трохи звикаєте до цього е, тиску.
Ну, спокійніше це коли впевненіший результат, це насамперед. Я був сьогодні впевнений в хлопцях. Ми дуже переживали після штучного покриття, як ми перейдемо на зелений газон. Ну, да, це воно сказалось, мабуть, в тренувальному, в тренувальному процесі. Але я ж кажу, що сьогоднішня гра дуже сподобалась, і саме головне – це відношення футболістів. Ми змогли достучатися до них, що незважаючи на те, що ми там в таблиці перше місце, команда Скорук там на останньому місці, ми змогли їм це донести, щоб вони там не думали, що ми там зможемо там сьогодні на одній нозі зіграти. Тож впевненіша гра, трошки впевненіше і ми там почуваємо себе на лавці. О, так що, ну, піца до сих пор, там, до сих пір вона не лізе. Так що.
Ну, і останнє запитання. В останній день трансферного вікна підписали Владислава Хамелюка. Е, розкажіть, що це за футболіст і які на нього надії центрального півзахисника. Він сьогодні, до речі, дебютував уже.
Е, ну, зрозуміло, да, у нас там по різним е, причинам е, там Денис Долінський, який там отримав досить тяжку е, травму, і він досі, досі відновлюється. І ми прийняли рішення, що е, ми ще підсилимо цю ланку, і е, Е, У нас з'явився Влад Хамілюк, е, я з ним ще грав е, в Чорноморці в Одесі, і м, я вам скажу, що я знаю е, сильні якості, е, як він себе, е, як він е, себе проявляє на футбольному полі, який він, він е, є лідером на полі і в бійцівських качествах, і в технічному плані. Так що я його е, добре знаю, і ми на нього будемо розраховувати. Е, зрозуміло, що він там, він зараз був е, е, не в Україні, да, в якому там він стані приїхав, але наша е, основна е, мета — це е, як скоріше там його привести е, е, до ладу. Так що треба, щоб привести до ладу, треба через е, ігри і через тренування. Так що ми дуже надіємося на нього, але ж я ж кажу, е, конкуренція, яка у нас там зростає, да, то це тільки плюс буде всім, і нам також.
Да, і останнє запитання, давайте ще про конкуренцію. Така ротація не було сьогодні в заявці. Люди писали, чому немає Галенка, Войцеховського не було в заявці. Як ви можете пояснити, от наскільки такі розвороти ротаційні от в вашій команді? То людина в стартовому складі, то вона не потрапляє до заявки навіть на гру.
Ну, на жаль, це є штучне покриття, яке е, Ярик Галенко, в- на жаль, відсутній із-за цього покриття. Він, е, да, він ушкодження отримав, е, досить таке непросте.
Ушкодження, да, якесь?
м, не, і зрозуміло, що м- ми вирішили, що він взагалі, він взагалі не тренувався, е, і тому зрозуміло, чому його сьогодні не було е, в заявці. Е, Те, що е, стосується всіх е, хлопців, які там не попали в заявку, ну, розумієте, сьогодні там е, тримати двадцять три е, футболісти там в заявці, ну, немає ніякого там сенсу, тому що там виходить на заміну п'ять е, футболістів, і всі вони розуміють, що за цей склад треба е, битись, да, за е, заміну треба сьогодні теж битись. І ми сьогодні даємо змогу і нашим молодим футболістам грати в футбол, тому що ми повинні на них розраховувати. Тому е, хай там е, ніхто там не ображається на нас, тому що я ж кажу, що у нас сьогодні в обо-, в обіймі є двадцять шість чоловік. Так що ми на всіх розраховуємо. Хтось сьогодні отримав свій шанс, хтось отримав його завтра. Так що це саме основне.
Дякую.
Дякую.
У нас головний тренер Скорука Степанов Олександр Олександрович. Олександру Олександровичу, які висновки можете зробити по сьогоднішньому матчу?
Перш за все, за все я хочу поздоровити команду суперника. Вони сьогодні е, виграли, і якщо не на голову, то, мабуть, на дві були сильніші, е, чим, чим ми. Команда класна, як для першої ліги, і команда, яка ставить перед собою максимальні завдання. Звісно, що клас футболістів, мабуть, та не мабуть, а вищий, ніж в нашій команді. І десь ми розраховували в першу чергу на сьогодні на наші бійцівські качества. Але з перших хвилин було видно, що ми були сьогодні не готові. І, звісно, це перша черга моя помилка як тренера і за гру, за результат. Сьогодні я беру всю вину на себе, тому що я не підготував в першу чергу команду, як потрібно до сьогоднішньої гри. І не доніс їм те, що із-за чого б ми десь зацепились би за залікові бали. Тому ще раз хочу поздоровити Л Н З з перемогою. Хай вони розвиваються і виконують ті задачі, які їм поставило їхнє руководство.
А якщо повернути час назад, на яких аспектах ви б зосередились у підготовці, у підготовці до цього матчу?
Ми працювали, я хочу сказати, всю неділю дуже так інтенсивно і плідно готувалися до... Ми розбирали, дивилися суперника, готувалися до суперника. Ми, ми знали їхні сильні сторони, знали, як вони грають в футбол, вийшли в три захисника, але десь, як у нас це буває, ми на перших хвилинах пропустили м'яч і, скажімо так, план на гру наш вже був перерваний і прийшлось нам перестраюватись. Десь, якщо чесно, у нас не не виходило, ну, в принципі, нічого не виходило. Ми не могли, не контролювали м'яч, не могли вийти з першої зони в другу, з другої в третю, з, з оборони в атаку. У нас, у нас нічого не, не получалося. Дуже багато було брака в передачах і програвали боротьбу, програли в цілому, якщо так взяти. Тобто весь план, який у нас був на гру, ну, не вийшов, скажімо так. Ну,
Ну, тобто результат сьогодні закономірний, але ви засмучені, да, як тренер сьогодні?
ну, звісно, нам не хо... ніхто не хоче програвати. Але я засмучений не за результат, я засмучений в першу чергу за відношення і за те, як ми грали. Тому що програти можна по-разному, але ж так, як ми сьогодні програли, ну, так не, не можна. Не було у футболістів у наших якогось вогня в глазах, не було Не, не можу поняти, чому. Бажання. Якось ми вийшли як якісь обречення, а тим паче, що після першого м'яча, ну, у нас взагалі нічого не, не виходило і, і ми не могли прибавити чомусь. Хоча ми просили хлопців і в роздягальні після першого тайму, що якщо ми будемо так грати, нам буде важко. Треба десь прибавити швидкості, переломити хід, хід матчу, десь нав'язати боротьбу, але нічого у нас не виходило сьогодні.
Дякуємо. Успіхів вам.
Дякую.